Центральним органом виконавчої влади в галузі туризму є Державне агентство України з туризму та курортів. Це фактично міністерський орган, який знаходиться у Києві за адресою проспект Перемоги, чотирнадцять. Регіональним виконавчим органом в галузі туризму є відділ з питань туризму і курортів Полтавської облдержадміністрації, який знаходиться в Полтаві за адресою вулиця Зигіна, один. Ну і виконавчим органом, органом місцевого самоврядування в галузі туризму є управління культури, зокрема відділ туризму та культурної спадщини, управління культури міськвиконкому, який знаходиться за адресою Майдан Незалежності, п'ять. Всі ці вище зазначені інституції, вони зобов'язані і, в принципі, повинні разом з регіональним комітетом у справах захисту прав споживачів стати вашим захисником, вашим помічником в тому випадку, якщо ви вважаєте, що ваші права були порушені або надані не в повному обсязі ті всі послуги туристичні, які фіксовані письмово в договорі про туристичне обслуговування під час вашої відпустки чи то екскурсійної подорожі. Але відразу хочу таких туристів застережити, що е, всі ці факти порушення е, розбіжностей між тим, що укладено в договорі, так, під час укладання в туристичній фірмі, в офісі цього договору на туристичне обслуговування і під час настання такої послуги, вони будуть зафіксовані письмово. Якщо вам вдається, вдається зафіксувати письмові такі розбіжності, то це не означає, що ви тихо, мирно повинні дістатися кінцевої точки свого відпочинку, так, повернутися на батьківщину, якщо це ми говоримо за закордонний відпочинок, і потім видавати претензії тій туристичній фірмі. Згідно закону і нових доповнень до закону України про туризм, ви в першу чергу, як споживач цієї послуги, повинні здійснити наступні кроки. Це повідомити про такі розбіжності. Повідомляється в першу чергу керівник туристичної фірми, представник, можливо, який знаходиться в тій чи іншій країні. А якщо у вас є можливість, навіть ви повинні зобов'язані навіть повідомити офіс, центральний офіс цієї чи іншої туристичної фірми. В цьому випадку туристична фірма негайно зобов'язана прийняти адекватні заходи щодо усунення таких розбіжностей. І причому без додаткової е, сплати коштів з вашого боку. Тобто всі ці фінансові витрати в даному випадку зобов'язана взяти на себе туристична фірма. Якщо уникнути цих розбіжностей турфірмі не вдається, то вона зобов'язана предоставити туристу альтернативний засіб пересування з метою повернення такого туриста на батьківщину, а можливо в інше місто тієї країни, в якій він перебуває, але за згодою в першу чергу самого туриста. Е, Розглядаємо випадок, коли не вдасться, тобто є порушення, є грубі порушення, вони документально письмово зафіксовані, так? Є свідки таких порушень, розбіжностей туристичної послуги, яка зафіксована і за яку ви здійснили оплату. В даному випадку ви, як турист, як споживач такої неякісної послуги, маючи на руках оригінальний примірник своєї угоди на туристичне обслуговування з тими підтверджуючими документами, які підтверджують ненадання або неякісне надання туристичної послуги, звертаєтесь до туристичної фірми. Чи за згодою сторін, інколи відбувається це все через рішення суду, в такому випадку вступає фінансова застава. Це стаття п'ятнадцята Закону України про туризм, яка наголошує про те, що в такому випадку е, туристичний оператор має і зобов'язаний згідно законодавчої бази України в галузі туризму мати фінансову заставу у розмірі суми еквівалентної не менше ніж двадцять тисяч євро, а туристична агенція в суму не менше в еквіваленті ніж дві тисячі євро. І саме оці кошти, які знаходяться в банківській установі, можливо, в кредитній якійсь установі, вони виплачуються цими установами під час, ну, після надання вступ, вступу, законного вступу рішення суду.